Усім привіт! Мені було по-різному. Я така: боже, я ненавиділа цю фразу. Дозволяє тобі обрати будь-який виш у нашій країні або поза нею. Ми з вами дуже давно не бачилися, і я можу сказати, що ну просто шалено давно ми з вами не бачилися насправді. Тому хочу привітатися з усіма тими, хто вже є підписником цього каналу, хто вже дивився якісь мої відео. Привіт, сонечки! Ми з вами знову, кажу, давно не бачилися, і я прям можу сказати, що від моменту останнього такого розмовного відео, ну, певно, що пройшло ціле життя. А з сонечками, які дивляться це відео, мене перший раз. Усім привіт! Мене звати Каріна, і я не знаю, що ще про себе сказати. Більше скажу у цьому відео. Приємно познайомитись і давайте починати. Ну, загалом ще кілька слів про себе. Цей канал я почала досить давно, і я думаю, що я активно його почала вести з часів життя в Грузії. Це було ще в далекому 22-му, 23-му році, але на зараз дуже багато чого змінилося, і щиро хотілося вже давно з вами отак от по душах просто побалакати, посидіти, ну і, не знаю, якось стати ближчими за той час, що ми з вами не бачились. А сьогодні у нас ще й дуже така, отака от велика тема, яка не обійде стороною багатьох. Це випускні екзамени, НМТ, мій шлях, певні поради. Загалом, сподіваюся, що ми з вами тепер будемо частіше бачитись, ніж раз на місяць і ніж просто у влогах, тому що мені здається, що вам може казатися, що я тільки подорожую і ніде не живу, тому що ви цю квартиру бачите в перший раз. Може виникнути питання, чому я на кухні, тому що тут світло краще, ніж в кімнаті. <laughs> Тут все просто, тому ми тут, і тому ми починаємо. Оце антураж. Змінилось, мені здається, усе. Просто все кардинально, настільки, що я навіть не могла собі, напевно, уявити цього рік тому. Ні, напевно, могла, тому що я це багато разів уявляла, багато разів думала про це, як я буду жити, як взагалі складеться моє життя навіть за рік, не те, що там за 5 чи 10, але навіть за рік. І воно, я вам скажу, ну просто перевернулося отак.
Отак. <laughs> На всі 180 градусів, тому що, ну, давайте розпочнемо так. Давайте поговоримо по душах. Я за цей рік, по-перше, написала НМТ. Так. Така маленька правда, маленький факт. Я просто написала НМТ, я його склала 6 червня. І можу сказати, що, напевно, після того почалися усі ці зміни і перехід на нове життя. Літо у мене було, ну, досить спокійним, таким розміреним, я б сказала, нічого особливого до 3 серпня. Ви могли бачити влог з літа, там я показувала частинку червня, липня, а от в серпні я вже перестала з'являтися на Ютубі і перестала взагалі щось публікувати якось, ну, типу, з глобальних відео. Тому ви мене тут бачите вперше, ми з вами вперше розмовляємо від мого дня народження 17-річчя. Мені вже 18, я вже постаріла на рік, але це мізерні штуки. Ну, чого мізерні? По-перше, от ще що сталося за цей рік? Мені виповнилося 18. Це теж один з поінтів. Але більш головний такий, більш визначний поінт у житті – це те, що я з'їхала від батьків. Оце прям такий величезний такий знак оклику. Те, що я сепарувалася, з'їхала від батьків, переїхала в інше місто, вступила в КНУ імені Тараса Шевченка, а саме в Навчально-науковий інститут журналістики. Молоденька журналісточка. Але насправді, ну, так воно і є. В серпні почалася саме вступна кампанія вже, коли подавати документи, коли вже повністю тебе зараховують і так далі. Тобто я отримала лист про те, що мене зараховано на бюджет в ШЕВу. Я отримала його 3 серпня, і вже 5-го я була в Києві. Ми з мамою обидві тривожниці, тому ми поїхали очно в Київ з Херсона подати документи. І з тих пір я навчаюся у одному з кращих вишів країни. Це я вважаю серйозним досягненням. <laughs> Вважаю серйозним досягненням, перш за все, тому що НМТ допоміг саме мені от у цій ситуації. Що ще за рік змінилося? На сьогодні я працюю. Я працюю part-time т'ютором з англійської. Так життя склалося, не в журналістській стихії, але хоч якась робота. По-друге, я вчу четверту мову наразі, французьку. Можливо, ви бачили, що я починала корейську, але я її підзакинула. З французькою ми намагаємося йти в ряд. <laughs> Окей, я не займалася французькою близько, напевно, кількох тижнів.
Це все справи журналістів. Я не ручаюся тут. Що ще такого відбулося? Я поїхала в кілька подорожей сама абсолютно. Я перший раз їздила за кордон абсолютно сама. Я подорожувала зі своїми дівчатами-подружками з групи, з одногрупницями. Ми почали вести своє медіа. У цього медіа з'явився сайт, який я навчилася ставити, що мені дуже імпонує сильно. Я була оператором з цією прям реальною класною великою камерою. Ну, класною я погорячилася, тому що вони дуже старі вже в інституті. І в мене всі вуха були чорні від тих сонівських наушників, але головне, що це камера, що це Сонька. І це, ну, прям було естетик і дуже прикольно. Потім, що ще такого було? Я почала вчити теорію правил дорожнього руху. Можливо, цього року я здам на права. А що ще такого? Багато всього насправді. Ну, тобто можна перераховувати безліч просто речей, що сталося зі мною за рік, але от в мене іноді проскакує така думка, що це було так далеко від НМТ, і це насправді от після нього почалося от все таке от різноманітне, якесь незвичне і так далі. А загалом я цього часу боялася, я цих змін боялася, мені дуже важко далася сепарація, але сьогодні ми тут, сьогодні нам кайфово, <laughs> від чого я дуже рада, що мені класно, мені кайфово, і я живу життя, яке мені дуже подобається, і від якого я насправді в захваті. Мені було по-різному, насправді. Я почувалася і тривожно, і спокійно, і насичено, так натхненно, і якось подавлено. Ну, тобто зовсім по-різному. Були моменти, коли я думала: господи, Каріна, ти найтупіша людина в світі, ти не складеш взагалі НМТ, ти не складеш там математику, ти не складеш історію, нічого не складеш. Але для мене була вища освіта, ну, таким дуже високим поінтом і прям необхідним поінтом у житті. Тобто я розуміла, що я дуже хочу цього, що мені це потрібно і що я хочу завдяки цьому котілочку вступити на бюджет. У мене були всі можливості, на мене сподівалися як вчителі, моя родина, я на себе сподівалася безмежно просто. І тому я прагнула до цього бюджету, прагнула до класних результатів і час від часу розчаровувалася в собі, тому що, о Боже, я вкотре написала математику на там 155. А 155 не входило в мої плани вступу на бюджет в ШЕВУ. <laughs> Якби взагалі не входили. Тому я маслала, я розчаровувалася, я безмежно раділа, коли отримувала там 200 з пробника по укрмові, я пригала, скакала і така: «Ууу!»
<laughs> Ура! Просто! Але не все було так гладенько, не все було так просто і справді почувалося по-різному. А якщо ми кажемо перед самим же екзаменом, перед самим НМТ в день НМТ, що я могла б сказати? Я їхала його складати в Миколаїв, тому що в Херсоні через безпекову ситуацію ми просто не могли його скласти. Я їхала в Миколаїв, і у мене було зранку таке відчуття, що ніби, ну все, ну я до цього готувалася все своє життя ніби. І насправді воно так і було, тобто я рік витратила на те, щоб справді якісно підготуватися. Я гуляла там, ну, раз на кілька днів, там кілька годин максимум. Хоча насправді я проводила і активне життя, і у мене було багато різних активностей, усякого-всякого, але загалом я витрачала, ну, просто безмежну кількість часу на НМТ, на підготовку, тому я ніби як видихнула у цей день і така, ну все, ну я готова. І поїхала його складати. Перед тим я собі день абсолютно дозволила нічого не робити, тому що я вже подумала: Каріна, все, ну, тобто ти зробила свій максимум, ти відпахала оцей рік, ти відпахала ці місяці, сотні, тисячі тестів, тисячі завдань. Ти вже зробила все, що ти могла, відпочинь і зроби це завтра. І я пішла просто пити каву. Я сама з собою розмовляла в диктофон, записувала свої почуття, розмовляла з подругами, розмовляла з батьками, просто ми дивилися кіношку якусь. І от просто я намагалася усвідомити, що це буде моє звичайне життя після завтра. Тому що завтра я складу тест і все. Мене це і лякало водночас, тому що я звикла до цієї зайнятості, я звикла до шаленої кількості роботи, до своєї прайм-ери, де я насправді почувалася, ну, от, на піку своїх розумових можливостей, і я така: вау! Тобто я можу бути настільки розумною <laughs> і настільки от прям класно в усьому розбиратися, бути прям, ну прям крутою, прям справді прайм. Але у кожному періоді свій прайм, я би так сказала. І сьогодні я себе теж відчуваю майже в праймі. <laughs> Тому що багато всього є в моєму житті, багато чого відбулося, відбувається, що приносить навіть більше задоволення, ніж величезні мізки в періоді НМТ. Всім, хто буде писати НМТ от уже в червні, будь ласка, перед самим тестом дайте собі день видихнути. Ви за той день вже не встигнете вивчити, що могли б вивчити за місяці до того, за тижні до того. Тому просто відпочиньте. А можливо, за місяць до, за кілька тижнів до, Маслайте. Справді маслайте тести, просто, ну, занурте себе з головою отак от в то НМТ, ви винирнете за кілька тижнів і все буде супер. І ви отримаєте бажані результати, справді. Тому воно того вартує. І треба піднатиснути, треба попрацювати. Я в вас вірю. І я знаю, як це важко. Тому що я сиділа годинами на марафонах від Знохабу, подруга зі мною ділилася експрес-марафоном, і ми дивилися так само по 5 годин ці повторення тем. З укрмови я просто теж маслала ті тести, як ніколи в житті. Математика, пробні, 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 зливи, зливи, зливи. І так по колу. Але воно допомагає, воно справді дієве, і я вірю, що у вас теж вийде. Ви зможете. Ну і просто згадаю про те, як саме я склала НМТ, тому що з української мови у мене був бал 191, це 43 правильні відповіді я мала. З математики у мене було 28 правильних відповідей балів, це 180 балів в переведенні. З історії я написала тест на 200 балів, 54 з 54. І з англійської мови у мене 29 з 32, і це 179 балів. Була я щаслива, я була безмежно щаслива. Я просто вийшла, я не вірила своїм результатам. Я коли побачила 200 з історії, я подумала, ну це сумарно всі мої бали 50 там з чимось, тому що я 50 в житті не бачила з історії, кількість правильних відповідей, а тут 54. І я така: справді! І тому це стало для мене чимось таким великим, справжнім, душевним, і я була безмежно рада. Я трошечки розчарувалася, що в мене було не 200 з укрмови, тому що от на укрмову я дуже сильно ставила і сподівалась. Але історія так історія, теж добра. Ну, не те, щоб добра, а прям безмежно добра, тому що, ну, хто ми такі, так? Боже, я ненавиділа цю фразу. Тому що насправді, ну, переймайся. Переймайся, якщо у тебе от НМТ за тиждень. Переймайся, якщо у тебе воно за 2 тижні. Це для тебе визначний просто період, це визначна подія, яка справді, ну, визначить, sorry за тавтологію, але вона визначить справді шлях твого життя.
Вона визначить оточення, в якому ти будеш навчатися найближчі роки. Особливо, якщо фінансове становище родини не дозволяє тобі обрати будь-який виш у нашій країні або поза нею. Тому насправді трошки переймайся, але не надмірно. Тому що переживання нам заважають добре працювати головою, добре думати, тому без зайвого. Просто, справді, ну, <laughs> треба мати на увазі те, що це важлива штука, те, що це справді важливий період твого життя, а все інше, воно докладеться. Згадала, що я хотіла сказати ще про моє бажання повернутися в еру НМТ свою, тому що, насправді, я безмежно люблю себе в 11 класі і особливо у другому семестрі 11 класу, тому що я була така класна і така розумна. <laughs> Насправді, ну, зараз у мене більше практичних якихось навичок, більше розуміння того, як життя живеться, більше розуміння професійного, тобто журналістської, всякої рутини і так далі, але якихось от точних знань, якими я б могла якось там блеснути і сказати, а от Академія наук була створена в 1918 році академіком Вернадським. Можливо, я сказала щось не так. Але от це факт того, що я багато чого забула. Я забула буквально майже все за цей рік. Якби це, ну, якось сумно не звучало. Але іноді мені дуже хочеться повернутися от розумово в ту от сферу свого життя, в той період, де я могла розкласти отак на атоми буквально будь-яку людину, щоб мене спитали щось про там українську мову, історію або навіть математику. З англійською не сказала би, але англійською щебетала. <laughs> Ну і зараз щебечу, тому з англійською ми поки тут тримаємося чисто з англійською, таки в трамвайчику під назвою «Життя». А з іншим якось стало складніше. Тож, я це до того, що за рік, можливо, ви забудете це. Ви можете забути багато дат, термінів, всі козацькі повстання. Вони просто вилетять з голови, тому що буде маса усього, що стане важливішим і що стане на перший отак от ряд, і ви будете пам'ятати про це, але не про те. Але на сьогодні, на зараз, воно важливо. Воно для вас, і Ви красунчики. <laughs> Я вірю в це. Справді, я знаю це. Тому для нас от цінності – це така штука, які от важливі в певний період часу. Тобто в якийсь період вищу цінність має одне щось, в якийсь період інше. І це абсолютно ок, і це правильно, і це правда. Тому не переймайтеся з цього приводу. Переймайтеся з приводу нового періоду життя, що вже лине до вас. Він буде класним. Він буде класним. Після НМТ життя піде просто ну crazy шляхом, як на мене. І піде шкереберть, буде купа усього, буде переїзд, буде збір речей, ви будете в шоці від того, скільки речей у вас взагалі типу назбиралося. Навіть якщо не буде переїзду, це все одно буде якась нова глава, новий розділ цього життя, і ви почнете почуватися, ну, інакше. Тому це прикольно, це по-своєму класно, буде багато нових людей, багато нових навичок, багато взагалі нового experience у. Це crazy, але це дуже круто. Тому раджу влітку відпочити якомога більше. В тому плані, що є для вас відпочинком, так і відпочивайте, тому що далі піде просто отак от. І це буде crazy, але це буде дуже супер, дуже класно, дуже насичено і життя дедалі тільки прекрасніше. Тобто, кожен етап, він дуже класний, він своєрідний, він цікавий. І до вас підійшов новий етап, у якому я вже рік тут тусуюсь. І запрошую вас теж сюди, тому що тут так само круто. Ну, тут не так само, тут інакше, але не менш круто. Про поради ще останнічке таке. Як я сказала, натисніть на тести, зробіть просто і у вас все вийде. Справді. Натисніть на тести, дайте собі відпочити і на самому іспиті не нервуйтеся. Оце найголовніше, просто уявіть, що ви сидите вдома, вирішуєте ці тести вже в мільйонний, в сотий раз, все одне й те саме. Тому так буде легше, так буде простіше. Я так почувалася на другій частині своїй. Просто нам ще й роздали пледики в укритті, і я просто сиділа така: клас. Тому сповільніться, видихніть, і у вас все вийде. Тож, я бажаю вам всім успіхів, всім, хто НМТшник, дуже класно скласти НМТ, всім, хто не НМТшник, пишіть вниз, які у вас були результати, мотивуйте нове покоління. <laughs> І була дуже рада з вами почутися. Усіх цілую, обіймаю і сподіваюся, що до скорої зустрічі. Ложка.
Королева просто відео сьогодні.